Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо чайку. А ви, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також буду вдячна за ваші вподобайки. І будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер, олівець або ручку. Я малюватиму фломастером, знаходжу спочатку серединку, ось вона, і відступивши до правого краю, ось тут навіть, намалюю дзьоб. Малюю таку невеличку лінію і на кінчику вона закруглюється. Трохи нижче малюю нижню частину дзьоба, так само. Розділяємо дзьоб лінією. Я малюю її ближче до нижньої лінії. Ось тут відстань менша, а вгорі більша. Трошки подовжую середню лінію і з'єдную такою галочкою. Трошки відступивши від дзьоба у правий бік, малюємо контур голови. Ця лінія буде схожа на напівколо. Домалювали десь до рівня дзьоба, поки що цю лінію не домальовуємо. Продовжимо тут. Ця лінія продовжується під дзьобом. Малюємо спочатку вертикальну лінію і далі плавно закруглюємо її у лівий бік. Цю лінію трошечки подовжуємо і від неї намалюємо крило. Також така дугоподібна, як знизу, але трохи довша. Нижню лінію ми подовжуємо до крила. Тепер домальовуємо верхню частину крила, це більш така рівна лінія. На кінчику крила малюємо таку дужку і цей кінчик одразу розмальовуємо чорним. Намалюємо ока, трошки відступаємо від верхньої частини дзьоба і малюємо коло. І намалюємо в оці відблиск. У верхній частині малюю більше коло всередині, а у нижній менше. А основне велике розмальовуємо чорним. Залишилось чайці намалювати лапки. Орієнтуємось на цю частину крила, трошечки від неї відступаємо у лівий бік, вниз і звідси малюємо одну невелику вертикальну лінію вниз, поруч ще одна.
З лівої сторони така маленька п'яточка. Далі лінію продовжуємо. Тепер з верхньої сторони. І такою зігзагоподібною малюємо перетинки на лапці. А поруч, трошки відступивши, малюємо другу лапку. Також вертикальна лінія вниз, але вона трошки коротша. Коротша вона, тому що ця ніжка знаходиться трошки далі. Поруч ще одна лінія. Тепер в сторону, так само перетинки, і до першої цю частинку ми не бачимо. Можна вже нічого не домальовувати або намалювати поверхню, на якій стоїть чайка, наприклад, таким напівовалом намалювати камінець. А я ж намалюю дерев'яні палі, це такі стовбури дерев, які вбивають у дно водойми. Лінія ця знаходиться за лапкою, тож ми по лапці її не малюємо. Такий овал. Домальовуємо бокові сторони стовбура з лівої сторони, з правої сторони. Намалюємо ще текстуру такими різкими вертикальними лініями, десь вони коротші, десь довші, тут такі овальні. І ще з лівої та з правої сторони я також намалюю по зрізаному стовбуру. Тут в мене він буде трошки вищий. Малюю теж овал приблизно такого ж розміру. Всередині така текстура, по боках вертикальні лінії. Також домальовуємо текстуру дерева. І третій малюю з правої сторони, його намалюю трошки меншим за середній. Чайки, до речі, найчастіше живуть на відкритому просторі, на берегах озер, річок, на узбережжі моря. Морські чайки чудово плавають і навіть можуть заснути на воді. А ще вони дуже галасні. Я ще намалюю горизонт, трошечки він буде нижчий від голови. Тут ми лінію не бачимо, а далі її продовжуємо. Де-інде можна ще намалювати такі хвильки. І вгорі дугоподібними лініями намалюємо хмаринки. Десь ця дужка буде більша, десь менша. Другу хмаринку малюю з правої сторони. І тепер можемо розмалювати наш малюнок. Я розмальовую маркерами. Якщо у вас їх немає, беріть, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Сірим кольором розмалюю крило, але спочатку відступаю від чорного кінчика, малюю таку ж дугоподібну, цей проміжок лишаю білим, а усю іншу частину розмальовую сірим.
Цим же кольором з правої сторони всередині вздовж чорної малюю сірим лінію. Проводжу цю лінію аж до крила. І вздовж животика можна ще намалювати декілька таких рисочок. Це наче пір'ячко таке. Темнішим сірим намалюємо у нижній частині на крилі також такі лінії. Темнішим помаранчевим відтіняю дзьоб, малюю лінію у верхній частині, також на лапках. І продовжуємо розмальовувати наш малюнок. Ще темнішим коричневим відтіню стовбури дерев, вздовж намальованих чорних ліній, в деяких місцях малюю лінії коричневим. І малюнок морської чайки готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.